І ми реально не знаємо, яка буде ця зима. Точно знаємо, що буде непроста, тому що станції пошкоджені настільки сильно, що в багатьох містах воно тримається на волоску. І від кожного з нас залежить, чим швидше приближиться ця перемога, чим більше нас тут збирається, чим голосніше ми доносимо наші меседжі до всього світу, щоб зупинити цю війну. З приводу мови хочу сказати кілька слів. Це таке важке питання, насправді, психологічне питання до кожного, до свідомості кожного, коли вона прокинеться. Але вимагати дуже складно, бо багато дискусій. Скажу одне, так як працюю зараз в цій сфері, хлопців багатьох людей буде посттравматичний стресовий розлад після війни, який проявляється різними симптомами. І як мінімум українську мову потрібно знати і вчити, тому що, можливо, в якийсь момент буде навіть небезпечно заговорити десь російською. Тому переконлива така мотивація для всіх. Треба вчити і поважати все наше. Тому що є дуже і дуже велика різниця, якою мовою ми розмовляємо. Адже платимо ми зараз за цю різницю кров'ю і життями наших людей. Я представник Центру «Саппорт» психологічної підтримки «Атлант» в Україні. Наш центр відкриває свої представництва в усіх великих містах. Наш керівник Андрій Омельченко, він сам військовий психолог. Він зараз їздить в всі міста України, навчає там мобільні групи волонтерів, психологів, людей небайдужих, які підтримують Україну, щоб їздити у військові частини і там допомагати нашим хлопцям. Питань багато є. Ті, хто пережили вибухи, ті обстріли, є такі, як панічні атаки, відсутність сну. Навіть в людей, які дуже-дуже сильні. Зараз я зроблю дуже серйозну заяву. Українські чоловіки – це найсильніші, найхоробріші і найсміливіші чоловіки в усьому світі. А дівчата найгарніші. <laughs> І всі це знають. Але також всім потрібна допомога в плані моральному. Кожен хоче поговорити, почути рідну мову і підтримку. Наші хлопці від нас потребують так само цього розуміння. Кожен з вас має пам'ятати, коли лягає спати в тепле ліжко, прокидається в теплому ліжку і п'є чайок, що там зараз випав сніг і в окопах там зовсім не тепло.
І ми можемо допомагати ще більше. Тут, в Лондоні, ми хочемо зробити також мобільну групу. Повірте, є чим також зайнятися. Якщо там в Україні наші психологи працюють з військовими, тут ми можемо працювати з внутрішньо переміщеними, а також дуже важливо, волонтери, знати, як повертати себе в стабільний стан, як допомогти також собі, а тоді допомагати вже іншим. Буквально за кілька тижнів Андрій проведе навчання онлайн для того, щоб якраз знати, як це все робити. Кому це цікаво, можете до мене підійти, я вас запишу в мобільну групу. Ось, і будемо разом тут в тилу також наближати нашу перемогу. Всі разом ми переможемо. Всі ми маємо бути сильними в першу чергу духом і морально. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть москалям!
Україна!
Понад усе!
Героям України! Тричі!
Слава, слава, слава!
Дякую, дякую, Анюта.